Бажаю здоров'я, дорогі українці. Сьогоднішній день головне – відбувся обмін. І це перший етап найбільшого обміну, про який домовились в Туреччині. Фактично єдиний значимий результат зустрічі в Туреччині. Все інше росіяни блокують. Поки що блокують. Але повернення наших людей – це саме те, заради чого ми завжди працюємо. Обов'язково повернемо всіх. Кожен наш громадянин, кожен український військовий і цивільний, всі українські заручники, яких утримують в Росії. Ми всіх їх маємо визволити. Сьогодні вдома майже 400 людей, 390. Це військові та цивільні. Завтра і післязавтра теж наступні етапи. Формула тисяча на тисячу. Я вдячний всім і всій нашій команді, яка залучена до реалізації обміну. І обов'язково дякую всім нашим воїнам на фронті, які забезпечують поповнення для України, саме обмінного фонду. Також хочу подякувати сьогодні нашим правоохоронцям за те, що додають в обмінний фонд російських диверсантів та колаборантів. Важливо, що Україна повертає своїх. Дякую всім в світі, хто нам допомагає. І так само, як вдається це, повинно вдаватися і все інше. Потрібне припинення вогню, потрібні дипломатичні кроки до реального миру, потрібна нова і дієва архітектура безпеки. Об'єднуємо партнерів заради цього. І точно, точно час тиснути на Росію більше, щоб результат був не один, а все те, що потрібно. І коли у росіян вже тиждень пішов на формулювання так званого меморандуму, який вони хочуть, щоб відповісти на потребу припинити вогонь, це точно знущання з усього світу. Стільки часу, кожен день на війні – це втрата життів. Звісно, в Росії людей не рахують, але світ повинен рахувати. Нові санкції проти Росії потрібні. Я дякую кожному і кожній, хто це адвокатує і підтримує. Ще кілька речей. Відзначив сьогодні державними нагородами морських піхотинців у їхній професійний день. Кожна бригада морської піхоти – це гордість. І це дійсно заслужено. Була доповідь сьогодні міністра закордонних справ України Андрія Сибіги щодо завдань для нього. Перше.
Забезпечити додаткове фінансування для виробництва артилерії, снарядів. Результат є, дві третини коштів вже забезпечені. Друге. Додаткове фінансування коштів на виробництво дронів в Україні. Кошти будуть. Третє. Ми готуємось до участі України в форматі Групи Семи. Дякую МЗС за роботу. Також сьогодні говорив з прем'єр-міністром Хорватії Пленковичем, справжній друг України та всіх, хто хоче сильної та безпечної Європи. Ми обговорили в цілому ситуацію, ситуацію на фронті, ситуацію в дипломатії. Ми обговорили також підготовку саміту Україна – Південно-Східна Європа. Я вдячний, що пан прем'єр-міністр Хорватії готовий бути на саміті. Сьогодні також була доповідь. Ми готуємо нові санкційні пакети, сильні санкційні пакети. Я дякую всім, хто з нами, хто з Україною, хто з українцями. Слава Україні!